Всім привіт! З вами Дімас, це канал Taxi Dnipro. Сьогодні субота, десяте січня. Розпочинаю свою роботу, верніше вже розпочав. Їздив зранку на ринок на оптовий. Закупиться, короче, взяв центр замовлення за двісті дев'яносто, дівчина дала за триста. І зараз е- приїхав в центр за двісті тридцять вісім, да, за двісті тридцять вісім, сім з половиною кілометрів. Стою в центрі. Сьогодні планую попрацювати плідно. Годин вісім, мабуть. Якщо прийде додому, було б непогано поїхати скинути весь этот скарб, що я купив там, їжу занести додому. І будемо далі працювати. Включив ланцюг, тому що нічого не приходило вже хвилин десять. І прийшло мені мінімалочка тут сто дев'ять гривень за два і два кілометра з Шевченка п'ятдесят дев'ять на Поля тридцять сім. Ну що ж, поїхали. Виконав замовлення, Владислава привіз на Поля. сто десять гривень вийшло. І ось уже наступне, блін. Опять їхати туди, звідси я його привіз. Прямо на Шевченка п'ятдесят дев'ять. З Шнеєрсона три. Ну, чудово, сто три гривні за два кілометри. Ну, чудово в плані подачі і куди їхати, а от ціна, конечно, сто три гривні. Один плюс, що в мене замовлення без комісії, тому можна й повозити. А так, звісно, що якщо відняти двадцять відсотків, то вісімдесят гривень якось воно зовсім не фонтан. Прийшло мені відразу наступне замовлення. триста гривень за одинадцять і чотири кілометра. Їхати на лівий берег. З Харківської тринадцять, Крушельницький провулок двадцять і потім Миколи Міхновського два. Так що поїдемо на лівий берег.
Під'їхав на точку, дзвоню, думаю, щось не то, мабуть. Каже, я на Мост-Сіті визивав. Мабуть, точка так стала. Короче, забирать надо біля бокового входу тут десь. Ну, мне все равно по ходу движения. Так що, ну, завжди точка виновата. Приїхав на лівий, постояв хвилин десять і прийшло мені замовлення на Херсонську в Кірова триста п'ятнадцять гривень за дванадцять кілометрів. З подачі, правда, пише один і вісім. Ну що ж, поїдемо за замовленням, поїдемо знов на правий. Фух, приїхав на Херсонську, що, щось дуже довго я їхав. Це перехрестя, звісно, на Донецькому шосе, щоб на, ету, повернути наліво на Петрозаводську, капець. п'ятнадцять секунд світлофор. І опять стоїш там десь дві хвилини. Я вже пожалкував, що я через це перехрестя поїхав. Надо було там об'їхати лучше через двори раніше повернути, та було б набагато швидше. Так що на Херсонський тепер чекаю наступне замовлення. Ой, нарешті прийшло замовлення, простояв я тут немало, так хвилин двадцять так точно, якщо не більше. Комфорт е, з Холодноярської на Ж К Бартоломео. сто дев'яносто дев'ять гривень за п'ять з половиною кілометра. Так що їдемо зараз за пасажиром, поїдемо на Бартоломео. Потрохи з неба щось починає якась то лі дощ, то лі сніг, щось падати. Ну, по прогнозу вроді з шістнадцятої години буде сніг іти, так що подивимося, що буде з погодкою і з заказами. Поки що, звісно, грустно. Грустно. Замовлень дуже мало. В ефірі взагалі не попадається нічого. Привіз дівчину на Ж К Бартоломео, дала двісті двадцять, там було двісті, вона говорить: "Возьмите за мою нецензурну лексику". Возмущалась подруге, наверное, за то, що бачила сьогодні, як Т Ц К отлавливают хлопців. И говорит, я, конечно, была в шоке, коли це вживую побачила, в общем. Так що я на Бартоломео і, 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 і чекаю наступне. Да, щось зовсім тут глухо. Короче, поїду, подиму, подимусь десь до парка Шевченка, бо скільки я тут уже, наверное, півгодини простояв на цьому Бартоломео і нічого.
Так, прийшло мені замовлення, подача сто п'ятдесят метрів додому на парус через мо-, через это, через Фрунзенський, через Шолохова. чотириста п'ятдесят гривень за двадцять два і сім кілометра. Так що буду, мабуть, завершувати на сьогодні я свою роботу. Бо з такою роботою как-то і работать не хочеться. Мабуть, завтра ще вийду, попрацюю. Тим більше, якщо випаде снігу, можливо, щось буде по роботі. Можливо, і вечором, звісно, сьогодні буде робота, ну щось я слабо в це віриться, но все ж таки мені вже вистачило на сьогодні досить. Так що приїду, вже підведу підсумки потім. Підсумки сьогоднішнього дня, сьогоднішньої суботи, блін, не вдалося завантажити статистику. Ну, я дивився перед цим дві тисячі, в общем, з плюс, е, з этим, плюс з чаєм там вийшло. Е, по пробігу дев'яносто один кілометр. Хоча це і разом там я ще на ринок їздив. Ну, в общем, ладно, дві тисячі відняти дев'яносто один помножити на п'ять з половиною. Полтори тисячі. Полтори тисячі, чиста каса за чотири з половиною години. триста тридцять три гривні за годину. Така от вийшла сьогодні робота, така от субота. Можливо, зараз піде покраще, бо сніг іде, сніг падає. Неділя, тринадцята сорок. Е, питаюсь розпочати роботу, хоча тут в Дніпрі у нас вообще колапс, сипе, сніг іде, просто засипає. Виконав одне замовлення з Камня вісім, привіз на Комфі сюди за сто п'ятдесят гривень, один і чотири кілометра. Мостовая триста сорок п'ять гривень. По болту предлагают один и два. А, мостовая Таромская. Пф. Я уже подумав этот. Я уже подумав в центрі на мостовую. Уклоном тоже триста сімдесят два на мостовую. Висить в ефірі, нікому не треба. Замовлення є, даже в ефірі сім замовлень. Парус Таромське, парус Клочко триста п'ятдесят, камні, камні сто двадцять. Блять, случайно прийняв.
На Сухомлинского. С Метростроевской четыреста тридцать за пятнадцать. Поїдемо на Сухомлинского, там, в принципе, по прямой должно быть все розчищено. один двадцять вісім коефіцієнт, чотириста тридцять одна гривня за п'ятнадцять три кілометра. Півтора подача. Ну що ж, поїхали. Сьогодні буде екстремальне. Блять, еще и ходят вот эти. Вообще не дивляться. Да, погодка, погодка. Мне еще завтра товариша на шесть утра надо на Криворожскую вывести, попросив на автобус. Я вообще не представляю, як я буду. Твою мать, тупили, тупили, я б на зеленый успел бы. Ого, тут пробуксовочки такі непогані. Так що в Дніпрі розпо... розпочалась справжня зима. Сніг вале. І це січень місяць. Я не пам'ятаю, коли така зима була в січні. Дуже давно, мабуть. Виконав замовлення, привіз на Сухомлинского, ну это просто жесть, это не погода, это ужас. Це їзда така. Постійно наліпається на двірники, льод. Замерзає відразу, короче, просто, просто капець погодка. Надо їхати додому. Простояв на Сухомлинського десь півгодини. Вже там понизив ціну в фільтрах. Думаю, поїду ближче на правду. І прийшло мені тільки що з восьмого березня на Мост-Сіті двісті сімдесят два за вісім з половиною. Що поїдемо в центр і з центра буду вже питатися піймати замовлення додому. Приїхав в центр, двісті сімдесят два було, дали двісті вісімдесят. І прийшло по центру сто сімдесят вісім за два і два кілометра. З Яворницького п'ятдесят п'ять їхати на Сімферопольську одинадцять. Комфорт один сорок чотири коефіцієнт. Так що поки по центру трошки поїжджу. І все ж таки сподіваюсь, замовлення додому прийде.
Фух, приїхав я на Сімферопольську, ну це був треш. Підніматись по Яворницького і ще впереді, якщо б не зупинився, то можна було б з розгончику залетіти. А так впереді там зупинились. І потім давай пробуксовувати. Короче, еле-еле, еле-еле, влево-вправо. Розігнався трохи, потім уже нормально заїхав. А вообще, конечно, жесть. Замовлення по центру. Ну нафіга воно мені? Не, там еще спускаться потом. Опять по Яворницького, потом підніматись. Не, манал я. Хоч тут і рядом було воно, і ціна там жирна. Так, сніг закінчився, слава Богу. Коефіцієнти есть. Включив тільки додому. Фільтр, причому без этих. Без стіни. Простий. Прийшло мені замовлення додому, аж з Неоплази на Шодуарівську дев'ять. Так що їдемо зараз на Неоплазу і додому. триста вісімдесят дві гривні за тринадцять кілометрів.
Погнали. Привіз сім'ю на Савкіна на Шодуарівську триста вісімдесят два. Дівчина дала чотириста, а цей хлопець сидів, сидів, чекав решту, блін. Ну що, заробив сьогодні тисяча чотириста гривень, каса, п'ять замовлень, тридцять чотири дев'яносто сім середня вартість. Проїхав е, сорок дев'ять кілометрів. Чиста каса тисяча сто тридцять гривень. Пропрацював я десь три з половиною години, може трошки менше. триста двадцять три гривні за годину. Ну, така от сьогодні була коротенька зміна. Ну, такое себе. По такой погоде тарифи должны быть полуторні всі, не менше. Всім привіт! Сьогодні понеділок, дванадцяте січня. Ви на каналі Taxi Dnipro, з вами Дімас. Я розпочав свою роботу сьогодні в понеділок о дванадцятій п'ятдесят. Виконав вже одне замовлення. За двісті дві гривні привіз з Богдана Хмельницького на Ларіонова десять. Хлопець дав двісті десять, о, двісті п'ятнадцять. Десяточка на чай. Зараз відкатився трохи на проспект Лесі Українки. Чекаю наступне замовлення. В центр не хочу їхати по стандарту. На лівий теж по стандарту не хочу. По правому поставив простий фільтр від ста тридцяти гривень. Поки що тиша. Сподівався, що будуть коефіцієнти, але, понятно, вони були тільки вранці. Вранці я не міг виїхати. Виїхав в обід. Коротше, все навпаки. Коли коефіцієнти я не працював, коли нема, я щас попрацюю, потім ввечері треба дружину забрати з роботи о сімнадцятій. А потім я не знаю даже, буду я працювати, не буду. В общем, подивимося. Прийшло мені замовлення нижче вказаної вартості, ну, вирішив взяти один нуль шість, комфорт сто сорок за два і шість кілометра. ЖК Жуковський. Наступне замовлення прийшло сто вісімдесят сім за шість, Січових стрільців сімнадцять, на Вишгородську двадцять сім. Так що їдемо в район подстанції.
Наступне замовлення прийшло мені з генерала Пушкіна на Олександра Чернікова, сорок два. Приїхав, хлопця взяв. Виїхали, вже їдемо біля підстанції, дзвонить йому там бабушка, щось з котлом. Короче, каже, можна вернутися, я вам доплачу наличкою. Оце вернулись, чекаю його, сказав пару хвилин і поїдемо назад. Верніше не назад, а якраз в точку призначення. двісті тридцять сім гривень було за вісім з половиною кілометрів. Подивимося, скільки вийде. Так, завершив замовлення, двісті п'ятдесят дві гривні плюс соточка, я з нього доплату взяв. І знайшов якусь шапку. Тепер в мене є ще шапка. Абібас. Спитав, це не його, дивлюсь, ні, не його, його на ньому. Включаю далі. Калініна робоча низ. Взяв отаке необов'язкове замовлення з генерала Безручка два на Джані Віно. двісті сімдесят шість гривень за вісім кілометрів. Комфорт один нуль вісім коефіцієнт. І коментар: заїзд у двір, будь ласка. Будь ласочка, ну подивимося, що там у, у дворі. Поїдемо через авіаційну, так чуть-чуть, чуть-чуть по-другому. Приїхав я на... Блин, с ручника ж надо сняться. Приїхав я на этот Джанні Віно двісті сімдесят шість, дівчина дала триста. Постояв хвилин десять, прийшло замовлення на автовокзал, один двадцять вісім коефіцієнт, двісті за чотири і шість кілометра, з Ліпінського п'ять. Так що їдемо за Вікторією і їдемо на автовокзал. Потім треба якось на Верхробочий чи на Тітова, кудись туди мені заказик піймати. Блін, тільки що по болту заходило замовлення Профіті один і вісім коефіцієнт з Яворницького шість на Аполло, якраз куди мені треба було би. За триста двадцять гривень. Ну я вже їду за замовленням по уклону, так що трошки раніше, буквально б хвилинки дві-три. І я би його туди взяв би.
Виконав замовлення, привіз на автовокзал, двісті гривень було безнал. І ще дівчина тільки що прислала сорок мені чаюхи, за що їй і дякуємо. Так, ловлю замовлення на робочу чи Кірова, чи Тітова, кудись туди. Взяв отаке замовлення сто вісімдесят вісім за чотири і два, воно висіло в ефірі сто сімдесят вісім. Я вирішив, думаю, піднімуть, тоді візьму. Подача тут один і вісім, з Ярослава Стецька один А на Криворізьку тридцять вісім. Нормально тут подача, це, наверное, этот, э, больничка. Так що їду щас за пасажирами і на, на Криворізьку. Що он сигналит? Блять, этот еще. Трамвай слева, автобус справа. Зажали тут демоны. В общем, на Криворіжську, потом на цьому буду завершувати на сьогодні. Потім за дружиною їду і додому. Так, виконав замовлення сто вісімдесят вісім гривень. І того, що у нас сім замовлень. Пропрацював я рівно, от засікав чотири години. Е, Проїхав шістдесят, пусть буде, кілометрів. Е, тисяча чотириста шістдесят шість гривень плюс е, доплата ота, що була за замовлення, сто гривень. І плюс чай, в общем, сто сімдесят, сто сімдесят гривень. В общем, загальна каса тисяча шістсот тридцять шість гривень, це без комісії. Е, мі-, за мінус топлива тисяча триста шість гривень. Ну, в общем, тисяча триста гривень за чотири години. триста двадцять шість гривень за годину. Така вийшла сьогодні робота днем. Обичний будній понеділок. Працював вдень. Всім дякую, хто дивиться, хто подивився це відео, поставте вподобаєчку, оставте свій коментар, підпишіться на канал і до нових відео. Всім пока.